Зараз тут невеличкі калюжі, які лишилися після опадів, що пройшли у місті два-три дні тому. Але зазвичай після сильних злив тут збирається справжнє озеро. Влітку діти навіть купаються у ньому. Але там, де для дітлахів веселощі, для дорослих справжні проблеми. Раніше місто застосовувало тимчасові рішення. Тепер же проблему вирішують капітально. На вулиці Мушкетика нині облаштовують зливову каналізацію. Вона забиратиме надлишок дощової води та по трубах відводитиме його до пойми.
Вона буде протікати з Северинівській вулиці, забирається, і Мушкетика. Вона буде стікати туди, в існуючу мережу. Там же проходить, де всі городські мережі стікають, всі дощової каналізації. І там буде встановлений сепаратор, який буде забирати і пісок, і нафтові плями, і все там буде очищатися.
Нова система має вирішити проблему не лише підтоплення дороги та помешкань, а й виправити наслідки тимчасових рішень минулих років. Тоді воду відвели до парку Стельмаха. Утім, надлишок вологи не пішов на користь зеленим насадженням. Сосни почали хилитися.
В проєкті є, ми забираємо воду з тої калюжі, яка на Мушкетика, і ми забираємо воду отут в самому парку Стельмаха, там, де тимчасово лилася туди вода. Там також буде колодязь, і звідти ми також забираємо воду. Це був дуже дороговартісний проєкт, і на це не погоджувалися, в принципі, ніколи. Але ситуація стає все більш критичною, і води стає все більше. Тому дуже дякуємо міській раді, Олександру Пащинському, Анжелі Макеєвій, бо інакше б цей проект просто ніколи б не втілився в реальність.
Проєкт перехідний, тобто роботи продовжать у двадцять шостому. Підрядник планує до зимових свят дотягнути зливову каналізацію до вулиці Северинівської, а повністю завершити об'єкт уже наступного року.
В цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, ми вже виділили шість мільйонів гривень на роботи. Також роботи будуть продовжуватись з початку двадцять шостого року. Ще депутатський корпус має додати кошти на виконання робіт, це близько дванадцяти мільйонів. Я надію, що до кінця вже лютого місяця зливова каналізація буде готова для того, щоб весною всі мешканці цього округу побачили результат саме цих, цих робіт.
Проєктом передбачене й асфальтування. Підрядник каже, терміни виконання залежать від погодних умов. Утім, налаштовані завершити роботи якомога швидше. Мешканців просять поставитися з розумінням до тимчасових незручностей.
Підрядник налаштований якомога швидше здати всі акти, тому дуже прошу не нервувати, віднестися з розумінням до проблеми. І коли ми вже це зробимо, то насправді буде легше всім і буде, буде красиво, не буде там води.
Робота тут дійсно кипить. Попри те, що інколи робітникам доводиться не лише прокладати каналізацію, але й заспокоювати місцевих. Дехто побоюється, що тут готують мережі для майбутньої забудови.
Ніяких Ж К там не буде. Це просто тягнеться дійсно водовідведення саме дощової води, щоб люди не переживали. Так, я знаю, що на трубах сині полоски, але це не питна вода, це вода саме дощова.
До слова, це не єдина локація, де в Ірпені цього року облаштовують зливову каналізацію. Роботи тривають і на вулиці Тищенка між Університетською та Виговського.
Ми зараз звертаємо увагу досить сильно на зливову каналізацію. В багатьох районах нашого міста будемо облаштовувати зливову каналізацію по вулиці Лісовій, потім її облаштовувати і доводити до парку Центрального по вулиці Університетській. Це теж актуальне дуже питання, де сильно підтоплює приватних територій, а також О С Б Б.